Як залишатися на зв'язку під час відключень електроенергії? Експерт із питань цифрової безпеки платформи «Nadiyno» Павло Бєлоусов зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Платформа «Nadiyno» створена у 2022 році для екстреної допомоги з цифрової безпеки в межах проєкту «Цифрова екстрена підтримка громадянського суспільства в Україні» від громадської організації «Інтерньюз Україна». А пане Павле, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Павле, повертаються до нас постійні відключення електроенергії, регулярні, скажу так. Як, поясніть, будь ласка, нашим телеглядачам, ну і нам, як в таких умовах можна залишатися на зв'язку і як, чи можливо взагалі, чи реально зберегти доступ до інтернету в таких умовах?
Ну, в принципі, так. За минулий рік адаптувалися і інтернет-провайдери, і люди, в принципі, зрозуміли, як ця вся штука працює. І наразі є інтернет-провайдери, які на будинках, де їхні мешканці, їхні користувачі встановили додаткове живлення. Акумулятори, які поки є світло, заряджаються, потім світла немає, і, значить, інтернет в людей є. Це такі стандартні, звичайні, більш такі звичні інтернет-провайдери. Є ще інтернет-провайдери, які працюють трошки на іншій технології. Ну, може, чули там, знають там оптоволоконні, коли, значить, інтернет йде не таким звичайним дротом, да, а таким, скажімо так, кабелем, по якому йде світло, і, значить, такі інтернет-провайдери, і такий інтернет може працювати там 3 доби і більше. Для того, щоб забезпечити себе таким інтернетом, треба подивитися, які є провайдери в вашому будинку, або подивитися, чи ваш інтернет-провайдер вже встановив це живлення, і дізнатися, яким чином воно працює. Вже є наразі і карти по всій Україні, які показують, тут такий провайдер, тут 5 годин без світла працює, тут 10, тут 20 і так далі, так далі. І звернутися до провайдера, перепитати, яким чином я можу себе убезпечити інтернетом, забезпечити інтернетом. Можливо, буде достатньо тільки роутер ваш підключити до павербенку чи до зарядної станції, і тоді вже буде інтернет. Можливо, треба ще якісь там зробити речі, да, наприклад, я не знаю, попросити провайдера, якщо у вас там невеликий дім або ще не дійшла черга, щоб вам терміново встановили акумулятор, який буде живити оце обладнання, яке йде на весь будинок. От. Це з такого, що, скажімо так, можна зробити безпосередньо самому. Та? Друга штука, яку можна зробити, дізнатись ваших сусідів, да, які поруч з вами, якщо ви в багатоквартирному будинку живете, можливо, вже хтось себе забезпечив, провів такий інтернет, зробив павербенки, встановив і так далі. Так далі. Можна з цими сусідами поговорити, щоб вони під час відключення світла робили гостьову мережу або знімали пароль, та, щоб люди, які з вами поруч, не могли теж цим інтернетом користуватися. Тому що, наприклад, в моєму будинку в мене там більш старші люди, вони не сильно розуміються на технологіях, тому я себе забезпечив інтернетом, познімав паролі, зробив гостьову мережу і, значить, написав в домашньому чатіку, що, будь ласка, користуйтесь цим інтернетом, коли немає світла. Теж варіант, тому треба спробувати такі спочатку зробити речі і вже йти від найпростішого до найскладнішого. Якщо немає такого інтернет-провайдера, якщо люди взагалі не можуть з провайдером ніяк домовитись, можна тоді скидатися разом, не знаю, там на Starlink, там на 10 квартир, щоб не так дорого було, і зробити те саме. Встановити цей Starlink, зробити Wi-Fi мережу, роздати їй пароль від неї тим, хто скидався, і той, хто оплачує, от, і вже таким чином теж користуватися. Якщо і такий варіант не підходить, то можна, знову ж таки, наші компанії, великі магазини і поштові оператори теж дбають і про свою роботу, і, відповідно, діляться інтернетом з своїми відвідувачами. Теж погугліть, пошукайте, є карти, де можна подивитися, де який магазин, чи є в ньому світло, чи є в ньому інтернет. Там вже є фільтри якраз для того, щоб можна було з'ясувати, чи вам близько тут і чи є там інтернет. От, тому щодо інтернету дещо можна зробити. Провайдери дійсно підготувалися, не всі, тому що великі обсяги і багато чого треба зробити, проте це може спрацювати.
Пане Павле, а я пам'ятаю, коли перші відключення світла сталися взимку 2022 року, тоді і мобільний зв'язок погано працював. Що змінилося зараз? Чого чекати?
Наразі мобільні оператори теж підготувались, деякі повстановлювали теж додаткове живлення. От, єдине, що тут може вплинути, якщо будуть дуже тривалі відключення або проміжки між відключенням будуть дуже коротенькі, то ці батареї можуть не встигнути зарядитися. Проте наразі я поки що особливо не бачив і не чув сильних проблем, щоб не працював мобільний зв'язок. От, можливо, ще до такої проблеми не дійшло, але, знову ж таки, ми в Україні ще там минулого року підготувалися до цього і запустили такий національний роумінг, коли ти можеш перемикатися між операторами, тому що навколо нас, наших будинків, квартир, є не тільки одна вишка нашого оператора, да, яким ми користуємося, а їх там кілька. От, хтось краще підготувався, хтось гірше, у когось батарея на 10 годин, в когось на 3 години. От, тому ми, як користувачі, можемо перемикатися між операторами. На тарифікацію це ніяк не впливає, просто ви будете нібито в такому роумінгу. Якщо у вас був там Київстар, ви перейшли в Vodafone, або з Vodafone перейшли в lifecell. От, тому треба просто в налаштуваннях свого смартфону прибрати галочку автоматичний пошук мережі і спробувати вручну, якщо ваша мережа вже зникла і ви не бачите, і написано, що телефон не зареєстрований в мобільній мережі, спробувати під'єднатися до іншої. Так, можливо, буде гірша швидкість, так, можливо, не все так буде гладко працювати, проте мінімальний зв'язок, який буде пропускати дзвінки, смски, і навіть трохи інтернет, може бути, якого вистачить на того, щоб обмінятися повідомленнями. От, треба це зробити. Якщо це вже все не допоможе, то ми, на жаль, не можемо вплинути на мобільного оператора, да, ми не можемо прийти там з павербенком своїм на вишку, включити її, якось заживити, щоб вона працювала. Це, ну, так не працює. От, тому ми тут трохи залежні. Відповідно, ми мусимо спиратися на інтернет, тому що більшість з нас все одно спілкується в месенджерах, і, відповідно, знайшовши інтернет, ми отримуємо доступ і до інформації, і до обміну повідомленнями з нашими близькими і так далі. От, тому краще шукати таку схему. Ну і якщо в когось залишився ще домашній проводний телефон, так само він буде працювати. Зрозуміло, що це вже такий значить, олдскульний гаджет, да, не всі там навіть знають, як їм користуватися.
Не всім можна дотелефонуватися.
От, проте, так, от, проте ця штука все ж таки працює.
На мобільний.